У столиці лунали близько опівночі. Нагадаємо, працювала українська ППО і згідно з даними місцевих пабліків, найбільш гучно було в районі Троєщини. Мер міста Віталій Кличко попросив киян не покидати укриття. Зауважимо, що до того, як пролунали вибухи, повітряні сили ЗСУ попередили про рух ворожих ударних дронів в напрямку Броварів. Згодом підтвердили, що шахед залетів у столицю. Відбій тривог пролунав менше ніж за годину. Так, про наслідки цієї атаки ми ще дізнаємося, але вже є інформація від Київської міської військової адміністрації, що станом на цю хвилину, на ранок, точніше, в столиці, без руйнувань та постраждалих попередньо, але, звісно, будемо ще з'ясовувати всі деталі та моменти цієї атаки.
Ну, мені ще якраз цікаві цифри, які є від нашої КМВА, про те, що з початку повномасштабного вторгнення за понад 900 днів у Києві прозвучало понад 1200 тривог. Чотири з них були у нас якраз напередодні. І от закликають не звикати до тривоги, коли ворожі дрони, дійсно дотримуватися усіх правил безпеки під час атаки загалом на Україну.